Книга Пророка Ісаї, Розділ 39. Того часу Меродах Баладан, син Баладана, цар Вавилонський, послав письмо та подарунок Єзекії, бо зачув був, що він був хворий та видужав. Єзекія зрадів. І показав послам свою скарбницю срібло та золото, і пахощі, і дорогу мазь, і збройну комору, та й усе, що було в його скарбницях. Не було нічого, чого б не показав їм Єзекія у своїм палаці та в усім своїм володінні. Тоді прийшов пророк Ісая до царя Єзекії та спитав його що говорили ці люди, і звідки вони прийшли до тебе? Єзекія відповів, З далекої землі вони прийшли до мене, з Вавилону, і спитав Ісаї, Що бачили вони у твоїм палаці? І каже Єзекія: Бачили все, що є в моїх палатах. Нема нічого у моїх скарбницях, чого б я не показав їм. Тоді Ісая сказав до Єзекії: Слухай же слова Господа сил. Оце надійдуть дні, коли все, що є в твоїх палацах та що зібрали батьки твої по цей день, буде забране у Вавилон. Нічого не зостанеться. Це Слово Господнє і твоїх синів, що вийшли з тебе, що їх ти породив, візьмуть, і вони стануть скопцями в палаці царя Вавилонського. І сказав Єзекія до Ісаї: Добре слово Господнє, що ти сказав! Коли б лиш, думав собі, мир та безпека були за мого життя.